Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Полювання на журналістів, що піддають критиці дії окремих чиновників-корупціонерів, почалось. Принаймні складається таке враження через те, що до поліції звернулася іще одна журналістка Ірина Гриб, яка заявила про втручання в її роботу та встановлення підслушки. Журналістка з Одеси, що займається розслідуванням про зерновий коридор, виявила засоби прослуховування у своєму авто. Про це вона повідомила в своєму Фейсбуці та детальніше розповіла про інцидент ЗМІ. Ось такі подарунки виявила Ірочка у своєму автомобілі. Система не з дешевих, працює постійно та онлайн. Простіше кажучи, Ірочку слухали і дивилися, куди їздить, написала Гриб у Фейсбуці. Що важливо, Гриб відома критичними статтями і розслідуваннями в Одесі, особливо тими, що пов'язані з діяльністю місцевої влади, в тому числі безпосередньо одеського мера Геннадія Труханова, представників обласного суддівського корпусу та правоохоронних органів, а також забудовників. Результати своїх розслідувань та матеріали вона публікує в телеграм-каналі «Ірочка розкаже». І саме з останньою публікацією там вона пов'язує знахідку у своєму авто. А справа в тому, що журналістка виявила сумнівні схеми, що діють під час експорту зерна через морські порти Одеси по так званому зерновому коридору. Втім, той матеріал був лише анонсом великого розслідування, яке я готую на цю тему. У ньому йтиметься про те, як чиновники податкової служби, БЕБ і митниці заробляють на зерновому коридорі, а точніше аграріях, які ним вивозять зерно, повідомила Ірина Гриб вже в коментарі ЗМІ. За її словами, відразу після виходу матеріалу анонсу спершу відбулася спроба зламати телеграм-канал і сторінку у Фейсбуку блогерки, на якій вона теж викладає свої тексти. А згодом Ірина поїхала на СТО через несправності, які різко почали з'являтися в авто. Почав швидко сідати акумулятор і припинила світитися приладова панель. Я поїхала на СТО і коли там зняли панель, побачила усе це великолепіє. Автономний блок живлення, GPS, Wi-Fi, аудіоконтроль. Тобто мене слухали і стежили за пересуванням, каже Ірина. Перед тим машина тривалий час стояла на паркінгу. Журналістка хворіла і не користувалась нею. Тоді ж, за її припущеннями, і була встановлена система прослуховування, яка, за словами блогерки, явно не з дешевих, працює постійно та онлайн. Журналістка викликала поліцію, написала заяву про відкриття кримінального провадження за 359 статтею Кримінального кодексу «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». Також Ірина має намір подати заяву про відкриття провадження за статтею 171 ю, яка передбачає покарання за перешкоджання виконанню журналістом професійних обов'язків. Ірина Гриб звернулась до Інституту розвитку регіональної преси, в якому, ознайомившись із наданими нею матеріалами, їй пообіцяли юридичну підтримку. Також я звернуся до Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та в СБУ. По-перше, це тиск, це дуже важко морально. По-друге, я вважаю, якщо не карати у правовому полі за такі речі, то тоді ми втратимо свободу слова в Україні взагалі, сказала Гриб.
Що примітно, цей інцидент стався після того, як підслушку та спостереження виявили ще одні незалежні журналісти Бігус.Інфо. Відповідні служби уже працюють над виявленням тих, хто почав незаконні стеження. Однак самі журналісти припускають, що замовником могли бути досить одіозні чиновники, яких викривали на незаконних схемах і корупції. Очевидно, що такі залякування потрібно негайно припинити, а винних покарати, адже в демократичній державі не місце утиску журналістській діяльності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.